Привіт! От скажіть, чи могли б ви уявити, що один із найдинамічніших командних видів спорту народився завдяки звичайнісіньким пирогам? Серйозно. Сьогодні ми поринемо в дивовижну історію алтимат фризбі, гри, яка починалася не на величезних стадіонах, а в гамірних студентських кампусах. І ось ми підходимо до головної загадки на сьогодні. Що ж може бути спільного між студентами коледжу та формами для випічки пирогів? Ні-ні, це не початок якогось дивного анекдоту. Це, власне, і є ключ до походження алтимату. Ну що, давайте розбиратися.
Але знаєте, перш ніж ми розкриємо цю пиріжкову таємницю, треба зрозуміти одну річ. Річ, яка робить цей спорт, ну, просто абсолютно унікальним. Це набагато більше, ніж просто кидки диска. Це ціла філософія, відома як дух гри.
Так що ж це таке алтімейт? Ну, уявимо собі поле, щось схоже на те, де грають в американський футбол. Головна мета – передати диск товаришу по команді, який стоїть у заліковій зоні суперника. Здається, все просто, так? Але, як то кажуть, диявол у деталях.
І нехай ця простота не вводить в оману. Насправді це така собі вибухова суміш атлетизму. Тут є стратегія з футболу, динаміка пасів з баскетболу і видовищні кидки, майже як в американському футболі. І найголовніше – все це без жодного поштовху чи контакту. Це абсолютно безконтактний спорт.
Ну що ж, час повернутися до нашого питання про пироги. От як, скажіть, звичайний десерт міг стати поштовхом для цілого виду спорту? Готуйтеся, бо ця історія точно здивує.
Так от, усе почалося ще в сорокових роках в Єльському університеті. Студенти, з'ївши смачні пироги від компанії Frisbie Pie Company, почали просто заради розваги кидатися порожніми металевими формами. Але, як можна здогадатися, аеродинаміка в них була, м'яко кажучи, не дуже. Це й помітив винахідник Волтер Моррісон. І вже в тисяча дев'ятсот сорок восьмому він створює ідеальний пластиковий літаючий диск, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому продає права на нього. Ось так і народилася легенда.
А ось і маленький цікавий факт. Перш ніж стати всім відомим фрізбі, винахід Моррісона мав назву «Плутонова тарілка». Просто уявіть на хвилинку, якби ми сьогодні грали в Ultimate «Плутонова тарілка». Звучить справді космічно, правда ж?
Гаразд, отже, диск у нас вже є. Але на той момент це була просто іграшка. Як же ця забавка перетворилася на справжнісінький спорт з правилами, змаганнями, чемпіонатами? Давайте дізнаємось, хто ж стояв за цією спортивною революцією.
А ключовою фігурою тут став звичайний школяр. Його звали Джоел Сілвер. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в Нью-Джерсі він разом зі своїми друзями вирішив, що ця гра з диском заслуговує на щось більше, на серйозні правила. Вони просто сіли, все продумали, розробили перший офіційний звід правил і провели першу в історію гру в Алтімат. Ось так просто.
І це, звісно, був тільки початок. Просто погляньте на цю цифру. Вже до дві тисячі дванадцятого року кількість зареєстрованих гравців перевалила за сто тисяч. Тільки вдумайтесь, ідея кількох школярів з Нью-Джерсі буквально захопила цілий світ. Тепер, коли з історією розібралися, давайте зануримося в саму гру. То як же грати в Ultimate? На перший погляд, правила досить прості, але за ними насправді ховається глибока стратегія і, звісно, неймовірна командна робота.
Отже, кожний розіграш починається з доволі видовищного моменту. Обидві команди шикуються на лініях своїх зон. Команда, що захищається, виконує далекий кидок, він називається пул, на половину поля суперника. І от де диск приземлиться, саме звідти й почнеться атака. А ось і, мабуть, найголовніше правило. Зловив диск – зупинись. Так-так, бігати з диском в руках заборонено. Дуже схоже на баскетбол. Встановлюється опорна нога, і гравець шукає, кому б віддати пас. Весь рух на полі створюється виключно за рахунок передач.
А як можна втратити диск? Ну, насправді, дуже просто. Наприклад, пас впущено, або він просто неточний. Або диск вилетів за межі поля. Його також може перехопити чи збити суперник. Або, якщо гравець тримає диск у руках довше десяти секунд. У будь-якому з цих випадків все, володіння переходить до іншої команди. Так, ми обговорили правила, паси, втрати, але зачекайте-но, а хто ж за всім цим стежить? Хто фіксує порушення, оці виходи за лінію? Взагалі, де арбітри?
І ось тут ми підходимо до самого серця алтимату, до того, що робить цю гру справді по-справжньому унікальною. Відповідь на питання про суддів – це не просто правило, це ціла філософія, яка називається «дух гри». Готові? В алтиматі немає суддів. Взагалі? Зовсім. Дух гри – це фундаментальний принцип, за яким відповідальність за чесну гру лежить на кожному гравці. Саме так, все правильно, гравці самі собі арбітри. Що це означає на практиці? А те, що якщо гравець сфолив, він сам має це визнати. Якщо виникає якась суперечка, ніхто не кричить на рефері. Гравці просто зупиняють гру і спокійно обговорюють ситуацію між собою. А що, коли домовитись так і не вдалося? І для цього випадку є ну просто геніальне правило. Якщо за тридцять секунд спільного рішення немає, гра ніби відмотується на крок назад. Диск повертається до гравця, який кидав останнім, і розіграш просто переграється. Жодних скандалів, жодних сварок, головне – це сама гра.
Ось така от історія. Від звичайних форм для пирогів до глобального спорту, який побудований на довірі та взаємній повазі. І все це залишає нас із одним цікавим питанням. А може, справжня суть спорту не в перемозі за будь-яку ціну, а в тому, щоб змагатися чесно, покладаючись на власну совість і совість суперника? Є над чим подумати, чи не так?